Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять другий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять третє жовтня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно шістсот вісімдесят три тисячі сорок особин за добу – тисяча чотириста шістдесят і поранено два мільйони сорок дев'ять тисяч сто двадцять песиголовців за добу – чотири тисячі триста вісімдесят, танків – дев'ять тисяч вісімдесят вісім одиниць за добу – дев'ять. Бойових броньованих машин вісімнадцять тисяч двісті двадцять дев'ять одиниць за добу – тридцять, артилерійських систем дев'ятнадцять тисяч шістсот сімдесят чотири одиниці за добу – п'ятдесят одна, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті тридцять чотири одиниці, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот вісімдесят одна одиниця, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять дев'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сімнадцять тисяч чотириста вісімдесят дев'ять одиниць за добу вісімдесят п'ять, крилатих ракет дві тисячі шістсот двадцять п'ять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять сім тисяч двісті сімнадцять одиниць за добу сто шість, спеціальної техніки три тисячі п'ятсот дев'ять одиниць за добу десять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!